Так і будеш вдавати, що нічого не сталося? О, вау, добре, тож. Ти справді будеш вдавати, що нічого не сталося?
Роуене, ти щось сказав?
О боже. Що відбувається, приятелю?
Ти про що?
Це.
Просто працюю.
Що з твоїм ставленням на даний момент?
Я не розумію, про що ти говориш.
Не хочеш розповісти, що щойно сталося?
Що сталося?
Нищення власності компанії.
Ти говориш про те, що я впустив ручку?
Так, я кажу про ручку, Алане, і про зневагу.
Мені здається, ти трохи перебільшуєш.
Я трохи перебільшую? То ти що? Ти вважаєш, що це нормально? Впустити власність компанії, майже знищити її, а потім дуже підозріло, дуже підступно просто подивитись навколо себе, нахилитись, і потім такий підняти ручку і такий: о, я сподіваюсь, ніхто не побачив, що я зробив. А потім повертаєшся до свого столу і пробуєш продовжити роботу, по суті знищивши власність компанії. Думаєш, це нормально?
Роуене, та я просто повернусь до роботи.
Ні-ні-ні, не повернешся, я тут намагаюсь дати тобі урок. Ти не можеш просто впускати речі і не нести за це відповідальність, приятелю.
Я просто повернуся до роботи.
Ні-ні-ні-ні, ти не повернешся до роботи, ти розберешся із ситуацією. Ти не можеш ігнорувати проблеми, коли вони з'являються, ти ламаєш ручки. Що ще ти ламаєш? Як? Що ще ти ламаєш?
Нічого.
Нічого? Типу ти не впустив ручку?
Ну, я впустив ручку, але ж вона не зламалася.
Просто давай прояснимо логіку тут. Ти кажеш, що буде нічого, якщо я, ну не знаю, візьму один із цих ноутів і просто...
Ні-ні-ні-ні, Ні-ні, Роване, що це було?
Ні-ні, Рован, ні, не... І просто розіб'ю об землю.
Роване, ні-ні-ні-ні!
Що? Це не проблема, так. Типу що?
Ти що робиш?
Уяви, якби це були реальні ноути, Алане.
Та це і є справжні ноути, Роване, ти серйозно?
Я б не взяв справжні ноути, щоб довести точку зору, Алане.
Роване, я витратив 2 дні, щоб полагодити ці ноути. Вони справжні.
Саме так.
Ти справді вважаєш, що виграв? Подорослішай, приятелю. Що відбувається, приятелю? Я просто працюю, про що ти?
Що відбувається, приятелю?
Ти мене трохи лякаєш.
Що?
Та просто працюю.
<clears throat> Гайя.